Друзі, усім привіт! Зараз підемо в Jysk і подивимось, які там є знижки. Зараз акція і така непогана на подушки. Ця подушка має пам'ять, вона дихає, ортопедична. У мене такої немає, але я почитала, щоб вам сказати, тому дуже непогана знижка. Зверніть увагу, якщо комусь потрібно. Тут вже без знижки, але інша подушка. А тут мені завжди було цікаво такі подушки, як вони. Ну, в мене гарна подушка, тому просто звертаю увагу. Ідемо далі дивитися. Знижки, знижки, знижки. Ось подушка теж була майже чотири тисячі. Зараз дві. Бачите, вона така плоска, теж має пам'ять. Така плоска, хто любить такі плоскі. Так, що ще? Знижка є на горщики. Такі для хати, можливо, щось, знаєте, для якихось дрібничок або ще щось, то дуже, дуже цікаво. Хм. А мені подобаються такі. Знижка на посуд. Миска сто гривень. Яка вона манюня, яка вона гарнюня. Так, сто вісімдесят п'ять. Теж. Це така, знаєте, я їх називаю для каші. <laughs> Для каші. триста гривень. Миска вже побільше буде. О-о. Ну, така, знаєте, коли ти береш в руки, ти відчуваєш її якість. І для мене це дуже і дуже важливо. Склянки по шістдесят п'ять гривень. Потім графін сто вісімдесят п'ять гривень. Ось такі. Мені чомусь вони схожі на... М- раніше були бутилки з-під молока, і вони йдуть з кришечками. Бачите? Якщо так для чогось, цікаво. Так, добре. сто вісімдесят п'ять гривень, гривень теж банка. Ну, знаєте, на кухні тримати такий дизайн, як задоволення якесь. Чашки сто вісімдесят п'ять гривень.
Як завжди беру. О, а вони важкі. Вони важкі, але сто вісімдесят п'ять гривень. сто п'ятдесят гривень свіча. Бачите, з кришечкою дерев'яною. вісімсот гривень. А було тисяча сто, ну, тисяча двісті підставка. Та будь під що, можна під квіти, кому як зручно. Ось така. Так, так, так. Ідемо далі, далі, далі. І ціну знижено на килимок. двісті сімдесят п'ять гривень. А ну, давайте подивимось на цей килимок. Ой, який він приємний. А був п'ятсот сорок дев'ять. Це для ванної кімнати, бо тут резина йде. Розмір я вам показую п'ятдесят на вісімдесят. Ну, дуже приємний. Так, Таня, складай, бо ти завжди то щось в тебе впаде, коли ти в магазині. І так, це такий, знаєте, як темно-сірий, начебто, а це як молочний. Боже, які вони класні. Вау-вау. Я такий момент обожнюю. Так, рушнички по сто гривень. Намагаюся розібратись, який тут розмір. Не хочеться ж розгортати. Рушник бавовна, а, п'ятдесят на дев'яносто. І кольори, бачите, такі. Мені такий подобається. А мені коли, знаєте, під настрій. Але вибір такий добрий, сто гривень. сто п'ятнадцять гривень. Для ніг така щіточка є. Дерево. сто п'ятнадцять гривень. Потім ролер для обличчя. Теж зі знижкою сто сімдесят п'ять гривень. шістдесят гривень щітка для ніг, просто така, бачите, просто така. Ось так.
сто двадцять п'ять гривень такий гребенець. Хотіла його дістати, але воно там дуже... О, нормально. Чомусь такі, знаєте, для об'єму, коли ти так на, як мені казали, так от ставиш на голову і так трішки від себе, то вже стає об'єм. Ну, в мене майже така дома є, але не така. Е, м'яка. Тут е, ці зубчики м'які, в мене пожорстче буде. Тому, якщо кому цікаво, будь ласка. Сумка для прання. Не знаю, як сумка для прання, бо там написано, хотіла подивитися розмір сорок на п'ятдесят, в Епіцентрі я купувала, було дорожче. І хотіла подивитися малюнок, як це виглядає, що значить сумка. Чи є там молнія, чи як, але ну, нехай тоді буде там. Може, кому цікаво буде. Я просто собі купила, тому мені не потрібно. Так, ідемо далі. Йдемо далі, далі, далі. О, тут іще сто п'ятнадцять гривень, теж для прання, такі, е, як великі, як циліндрами зроблені. зроблені. Ну, тут хоча б намальовано, бачите, ось, що і як воно виглядає. Там не намальовано, тому що сорок п'ять. Якщо б сто п'ятнадцять, то було б намальовано. А, до речі, непогана знижка комод. Ось я вам його показую. Майже шість тисяч гривень було, а зараз три сімсот п'ятдесят. Знижки є. Це в двох кольорах, наскільки я розумію, однакові. Потім, що тут ще є? Ось така тумба. Три з половиною. Так, тумба, дивіться, три з половиною, вона невеличка. І комод три з половиною, він ширше. В двох видах. Ось так, непогані знижки. вісімдесят гривень ганчірки, тут їх дев'ять. дев'ять штук. Ну, знаєте, за якістю такі відрізняються, коли там інше раніше я купувала. дев'ять штук, вісімдесят гривень. Хоча, якщо ми ж такі жіночки, ми можемо і, знаєте, пополам розрізати. І їх буде не дев'ять, а їх буде вісімнадцять. Ми ж такі хозяюшки, ви ж це чудово розумієте.
Пам'ятаю, як минулого року бігали за гірляндами, які на батарейках. Тут майже немає три метра, сто шістдесят п'ять гривень. Я в минулому році купувала, ну, ви знаєте, ми користалися, коли гірлянда, гірлянди на батарейках, тоді, коли потрібно було зробити собі сяйво в хаті. І десять метрів я тоді купувала, за скільки я купувала? Майже триста гривень. Це теж гірлянда, знижка. Але я не можу зрозуміти. Ага, там як такі лампочки. Добре, в мене є, тому не потрібно. І лампа, проектор тисячу гривень коштує. О-о, ось така. Хм. Ну, дай Боже, щоб це було для декору і для затишку дому, а не за потреби чогось. І так, ну, ви мене зрозуміли. сто двадцять п'ять гривень знижка на такі набори для ванної кімнати. Є білий з чорним, є такий, як кава з молоком виглядає, а чомусь сірим воно виглядає на камеру, але це таке вже діло. сто двадцять п'ять гривень. сто п'ятдесят гривень наволочка є. Розмір п'ятдесят, сімдесят, сімдесят п'ять. Є така голуба, біла, рожева. Я голубу брала, біла. Ну, от потім двісті дев'ятнадцять гривень. Теж як зоряне небо. Е, ну, зоряне небо, так. Голд, голд. Розмір, розмір п'ятдесят, сімдесят на сімдесят п'ять. Тканина за якістю мені подобається, але тут немає знижки, двісті дев'ятнадцять гривень. І за п'ятдесят гривень теж такі є наволочки, квадратні, ось такі, з квітами.
Та різні. Тут, якщо пошукати, то можна звернути увагу, що тут є. Не хочу тут кіпіш робити. <laughs> Потім скажуть, прибирай. А я скажу, воно таке було. Угу. За п'ятдесят гривень. Знижки є на рамки для фотографій. Такі невеличкі, це, мабуть, розмір десять на п'ятнадцять, так. Потім трішки більше йдуть вже ці сорок, це шістдесят, сто гривень ще рамочка побільше буде. В різних кольорах. Там білі, тут такі чорні. сімдесят гривень підсвічники. Жовтий, рожевий, голубий. вісімсот гривень такий декор для дому з квітами. сто двадцять п'ять гривень така манюня, така гарнюня. Засоби для прибирання. Тут зараз знижка шістдесят гривень коштує така щіточка з цим совком. Трішки більше, ну і, і якість інша. двісті гривень. І оце, щоб пилюку по всій хаті ганяти, знаєте, скільки коштує? сто тридцять п'ять гривень. <laughs> Так, сто двадцять п'ять гривень таке ведро, миска, миска сто п'ятдесят. Але миска така зручна, бачите, з ручками. Ось так. До речі, минулого разу, коли я була в Jysk, я вам казала, сто гривень знижка на такі щітка, вона багато разів можна використовувати, мити тільки гарячою водою. Мені тоді, ну, консультант казала, каже, візьміть, не пошкодуєте. Це не те, що там завжди треба міняти. Їх тут повно було, зараз дві тільки залишилося. Ось так. Люди беруть, кому потрібно. Люди беруть. І ще знаєте, на що я ходжу дивитися, зараз я вам покажу. Теж купувати не буду, бо я б купувала усе. двісті двадцять п'ять гривень знижка так і залишається для штанів або спідниць. Оце на літо, коли літо закінчилося, я прибирала там всі штани, то на одну тут вішалку повісити один, два, три, чотири, п'ять. І п'ять літніх штанів отак от Ну, я не буду. Я вже поскладала все літнє. Не буду я якби тратити гроші, але кому цікаво, то будь ласка. А знижка двісті двадцять п'ять гривень. Склянки набор. Тут три штуки йде: рожева, біла, голуба. двісті двадцять п'ять гривень.